Всім гарного дня та мирного неба. Ми потрішечку працюємо з самого раночку. Катаємось, нікуди не встигаю, як завжди. Але от трішечки загрузились для шпиталю і для хлопців. Будемо на днях відправляти. Машина повністю, ну, погано бачно, але вона дуже гружена насамперед. По автомобілю ми трішечки відмовились, немає змоги, бо людям, на жаль, свята важніші, ніж хлопці та життя хлопців. Так що тут якось так. Але може, хто хоче презентувати автомобіль, то буде дуже файно. І по ремонтам. Зараз є два автомобілі, це Голопер і Т4. По Голоперу треба робити двигун, він стуканув, машина бойова, повноприводна, рамна, тобто те, що треба робити. І Т4 машина, яка в першу чергу возить БК хлопцям. Там треба варити раму, треба робити пороги, треба робити там кузов. Я відео другим скину або якось так прикладу, щоб можна було побачити. Там треба в кузов щось теж постілити, сварити, щоб можна було спокійніше грузити боєкомплекти. І треба вікна, бо повилітали після обстрілу. Самі все побачите. І це теж тільки на роботи, та там ще ходову треба робити, генератор. Тобто там тисяч 40 як мінімум треба буде теж вложити. Тобто якось так відкрив. Ну, так що просимо про допомогу, хто чим може, 5, 10, 20 гривень. Маленькими сумами насамперед закривається дуже багато чого. Так що всім гарного дня та мирного неба. Ось другий автомобіль маємо у роботі.
Стекла.
Стекла, стекла, стекла. З цієї сторони не дуже бачно. Ось поприлітало по машинці. Треба перестелити, бо там під ним, на жаль, нічого немає. А хлопцям БК возять. Ще я кору, пробив колесо. І в мене мінус запасочка. Так, десь тут казали по рамі проблеми. Ось, це після обстрілу все. Кузов грає.
Це пиздець. Де брати гроші на все це? Надія тільки на вас. Так, оскільки назбирати на авто не виходить, вологі фантазії не вдалися. Маємо нагальні потреби. Раз. Бойовку треба полагодити, стуканув двигун, треба робити двигун. Це приблизно до 2000 вічнозелених, на жаль. Це бойова рамна машина. А автомобілі, на жаль, не вистачає. Якось так. І ще підсніму другу машинку, яку треба варити, і це треба робити дуже швидко. На жаль. О, Україна або смерть. Це наших друзів автомобіль.